Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Пожежу на місці влучання балістики у Кривому Розі загасили, пошуково-рятувальну операцію завершили. Отже, 4 людини загинули, 14 дістали поранення, серед них двоє дітей. Шестирічній дівчинці надали допомогу на місці, а от восьмирічного хлопчика забрали до лікарні з численними травмами. Він у реанімації. Нагадаю, ворог завдав удару по місту напередодні близько 6-ї вечора, цілив по промисловому підприємству. Вибуховою хвилею пошкоджені 10 багатоповерхівок, 20 авто, гаражі та адмінбудівля. Ворог вп'яте за тиждень масово атакував Харків шахедами, запустив по місту 17 ударних дронів. Більшість влучань у промисловій зоні, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Також понівечені приватні будинки, там вибиті вікна та пошкоджені фасади. Минулося без постраждалих.
Росіяни нанесли близько 14 ударів по Київському району. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. Внаслідок влучань травмованих, на щастя, немає. Також є пошкодження місць громадського користування, стовпів та світлофорів.
Окрім Харкова, під атакою ударних безпілотників цієї ночі була Дніпропетровська і Запорізька області. Про наслідки і результати роботи ППО традиційно чекаємо звіт від місцевих адміністрацій та повітряних сил дещо згодом. Через загрозу російських диверсій у Львові та області поліція перевірятиме підозрілих осіб і транспорт на наявність вибухівки. Також в регіоні посилили заходи з охорони громадського порядку, зокрема поблизу адмінбудівель. До таких кроків правоохоронці вдалися після того, як контррозвідка СБУ зірвала чергову спробу теракту у Львові. В одному зі спальних районів вони затримали на гарячому двох молодиків, які планували підірвати відділок поліції. У сумці в них виявили саморобну вибухівку з 6 кілограмами тротилу та гайками. Затриманим, а це 21 та 22-річні кияни, уже оголосили підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Зловмисники отримали від куратора координати схрону, з якого забрали СВП, замаскований під вогнегасник. Фігуранти мали занести в райвідділ поліції саморобний вибуховий пристрій. В цей момент російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати вибухівку разом із своїми агентами.
За добу на фронті відбулося 191 бойове зіткнення. Найважчою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там ворог найбільш активний в районах Пантелеймонівки, Сухої Балки, Шевченка, Водяного Другого. На Торецькому напрямку Генштабі нарахували 24 штурми, на Лиманському – 18, а Новопавлівському – 10. На Куп'янському відтинку росіяни атакували в районах Загризового та Нової Кругляківки. На Харківському сили оборони відбили штурми в районі Вовчанська та у бік Кам'янки.
На Запоріжжі бої також не вщухають, і разом із захисниками під постійними обстрілами працюють бойові медики 65-ї механізованої бригади. Вони першими зустрічають поранених, стабілізують їх та доправляють у безпечне місце. Як це бути медиком на передовій, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТВ.
Професія бойовий медик – це робота з постійним ризиком для життя, без перепочинку і права на помилку. Разом із бойовою медикиною Мариною ми на чергуванні з евакуаційною групою.
Ви казали, що у вас буває декілька поранених в самому еваку, то як ви тут їх розміщуєте?
Ну, тяжело контуженные, ой, тяжело раненые, конечно же, на носилки. Ребята сюда садятся.
Просто сідають тут.
Да, более-менее такие слабые, если там контузия, сюда садятся.
Після стабілізації поранених відвозять далі до стаціонарних шпиталів. І тут важлива кожна хвилина.
А тут уже, типу, обдивляюся, що як є, повністю, типу, зверху від голови до п'яток на наступний етап евакуації. І все, і вирушаємо, вже веземо на стабпункт.
Поранення здебільшого важкі, осколки, ампутації, контузії. Іноді медики не встигають навіть відмити машину від крові, як знову отримують сигнал – виїзд.
Дуже тяжко під'їхати до позиції, де хлопці сидять. Оце дуже тяжко.
Скільки кілометрів от вони йдуть до лінії бойового зіткнення пішки?
Ну, це по-різному, це в залежності від погоди. Буває кілометр, буває там 500 метрів, буває таке, що типу 2 кілометри треба пройти.
Щоб утримати бійців при тямі, медики постійно з ними розмовляють, жартують, говорять про родину.
Первый мой выезд был, так я его отвлекала, он терял сознание, я его постоянно этим, ну, как поддерживала. Говорю, там у тебя жена, как зовут, а у тебя ребенок. Он отвечал, все.
Та найбільша радість для бойових медиків – згодом зустріти тих, кого врятували.
І якось я там поїхав по справам, по тиловим, там, типу, чи по паливу, ну, щось таке. І проїжджаю в магазин, ну, типу, став кави попити. Чую, ну, голос знайомий. Оборачуюся, Міша. Я кажу, Міша, кажу, а що, ножки на місці? Він, да, братан, на місці. Ти сльози, отак, во, типу, він плаче, я плачу.
Але сьогодні евакуація не вдалася. Ворог накрив вогнем позиції і машина не змогла під'їхати. Бійці залишилися там, де були. Але медики спробують знову. Українські бойові медики чекають, готові виїхати знову, готові рятувати. Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Брюсселі сьогодні обговорюватимуть підтримку України. За лічені години в штаб-квартирі НАТО розпочнеться зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу. Перемовини триватимуть 2 дні. У рамках саміту також відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Напередодні зустрічі генсек військового блоку Марк Рютте заявив, що Альянс продовжить підтримувати Україну. І за перші 3 місяці цього року члени НАТО зобов'язалися виділити українській стороні на безпекову допомогу у 2025 році 20 мільярдів євро. Міністр оборони США пропустить найближчу зустріч на підтримку України у форматі «Рамштайн». Про це пише військовий портал Defense News, посилаючись на європейських чиновників. Піт Гегсет не приєднається до перемовин особисто і не братиме в них участі онлайн. Зустріч відбудеться 11 квітня у Брюсселі. До президентства Дональда Трампа зустрічі у форматі «Рамштайн» очолювали Сполучені Штати. Згодом цю роль перебрала на себе Велика Британія. Дональд Трамп оголосив торговельну війну між майже усьому світу в Трояндовому саду біля Білого дому. Під час урочистої церемонії він повідомив про запровадження нових тарифів на імпорт товарів до США. Найбільші податки накладені на Китай. Товари з Піднебесної подорожчають на 34%, на 20% виросте у ціні продукція з ЄС, на 24% з Японії та 26% з Індії. Додаткові тарифи 10% запровадили і на українські товари, а от Росії в переліку немає. Також окремим наказом Трамп запровадив окреме 25% мито на імпорт автомобілів та автозапчастин. Президент США заявив, що упродовж десятиріч інші країни наживалися на Сполучених Штатах, а зараз настав час відновити справедливість.
Free nation that we're dealing with right now, a very free and beautiful nation.
Наша нація буде незалежною та прекрасною. Це день звільнення Америки.
It's going to be Liberation Day in America, and it's going to be a day that hopefully you're going to look back in years to come and you're going to say, you know, he was right.
Це день, який ви через роки будете озиратися і казатимете: він таки був правим. Це один із найважливіших днів в історії нашої країни і декларація американської економічної незалежності.
This has turned out to be one of the most important days in the history of our country.